Ukralien, Євген, Ukralien. Тут телеграм-канал, а тут Ukralien і тут Ukralien. Тому про що ми сьогодні поговоримо? Дуже швидке відео. Це буде про монетки канадські. Канадські монетки, як вони називаються? Тобто я, ну, коли мені там щось казали, наприклад, uh, do you have loonies? Які loonie? Що за loonie? Looney Tunes, якщо чесно, це у моїй уяві Looney Tunes, ну, ви самі розумієте, це що? Ну, зараз тут буде такий Багз Банні, мій найулюбленіший герой. Ну, у мене Looney Tunes тільки асоціація з, ви самі розумієте, з чим. Тому м- розбираємо. Я до цього казав five cent, ten cent. Ну, зразу, ну, зрозуміло, приїжджий. Е, вони так не говорять. Так, як вони говорять? Зараз будемо розбиратися. Які є монетки? Монетки є п'ять центів, десять центів, двадцять п'ять, долар і два долари. п'ять центів. Це nickel. Nickel. Do you have nickels? Nickel, nickel. Nickel, nickel. Що у нас там далі йде? десять центів. Dime. Dime. Nickel, dime. Я подивився у словничку. Переклад dime. Dime дуже цікаво перекладається як там десять центів або там копійки і гривенник. Тобто наш той з Київської Русі гривенник, гривня, да, можна її назвати dime. Ну, і чомусь так воно перекладається. Тому було дуже цікаво. Що у нас там ще є? двадцять п'ять центів. Ну, тут універсально. Четвертак. Четверта частина від долара. Quarter. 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 Да? Тому двадцять п'ять центів четвертак. Далі у нас іде долар і два долари. Долар. Що таке долар? Loonie. Loonie. Е, на долару намальовано качка, але воно не качка. Це, ця пташка називається loon. А loon в перекладі це гагара. Тому loonie називається один долар, тому що там намальована гагара. Loonie. І якщо ви знаєте, як називається гагара loon, то ви одразу розумієте, чому вона називається цей один долар loonie. Е, два долари називається toonie. Як я розумію, там частіше всього намальований ведмідь. Е, але, типу, два по одному долару, two loonie, вони зробили toonie. Тому в мене тільки ця логіка є. Але було б більш логічно написати якийсь там bear, ведмідь. Але toonie. Loonie toonie. Тому давайте так. Nickel, dime, quarter, loonie toonie. Лайки, вподобайки, якщо було дуже цікаво. Не перемикайте, далі буде. Па-па.